Чи думали ви хоч раз в своєму житті, що в наш час все ще можна стати королем або президентом власної держави на території, яка нікому не належить? Так, жодній країні. Всю історію держави воюють за території. Здається, на землі не залишилося жодного вільного клаптику. Зазвичай неважливо, чи це пустеля, чи це льодовики, нам все це потрібно, бо раптом там знайдуть якісь корисні цінні ресурси. Але ж ні, є регіони, які не потрібні жодній країні світу. Ви можете в це повірити? Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут блог про географію. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я дуже хочу подякувати тим людям, які підтримують мій канал фінансово. Це дуже цінно для мене, адже ви не просто підписники чи донатори, а фактично партнери, які допомагають мені концентруватися на виробництві контенту, який, я дуже сподіваюся, вам подобається. Долучитися до цих людей можна тут або в описі під цим відео. За міжнародним юридичним правом, єдина земля, яку будь-яка держава світу може приєднати до себе без наслідків, це земля зі статусом Terra Nullius. Це латинське визначення з римського права, що перекладається як «нічия земля». В різні часи цей статус надавали за різними критеріями. Римляни так називали ворожі землі та незаселені острови. Англійці визначали нічийними території без соціальної організації, землі, де немає будинків та нерозроблені поля. Американський політолог німецького походження Френсіс Лібер вважав, що нічийні землі – ті, де населення не було звернене до християнства. Язичництво буквально позбавляло прав на володіння своєю територією. Обурлива концепція, яка деякий час діяла. Лише в дев'ятнадцятому столітті сформувалася концепція, в рамках якої недостатньо було просто пред'явити права на територію. Дуже важливо було забезпечити її ефективну окупацію. В хорошому сенсі цього слова. Одним із кроків цієї концепції було якраз встановлення прапора. На старих мапах ще можна побачити незамальовані території, проте на сучасній політичній мапі світу таких земель давно не побачиш. Основні площі контролюють держави, що визнані одне одним та ООН. Землю, на яку не претендує жодна країна світу, не можна буде назвати захопленою чи окупованою в разі бажання будь-якої країни приєднати ці землі до себе. І будьте впевнені, в наш час такі території існують. Маю підозру, що ви одразу подумали на Антарктиду, адже цей материк дійсно не належить жодній країні світу. З юридичної точки зору так і є. Проте мушу вас засмутити. Якби не підписання міжнародного договору про Антарктику, цей материк розібрали б на шматки. Але не весь. І саме ту частину материка, на яку жодна країна не висунула претензій, я б змогла по-справжньому назвати нічийною землею, і то з деякими доповненнями. Антарктида поділена на географічні сектори, які самі по собі ніякого політичного підґрунтя не мають. Територіальний поділ Антарктиди сформувався історично впродовж останніх двох століть. Іноді дослідники підпливали до Антарктиди, не мали змоги дістатися до берегів через прилеглий лід або завірюхи, пропливали вздовж континенту і назвали його видиму частину землею або берегом. Тому географічні назви на материку Майже завжди так і називаються. Наприклад, земля королеви Мод, а в їх складі береги. Приміром, берег Данко. Якщо берегові межі Антарктиди ще більш-менш досліджені, то чіткого уявлення про те, що знаходиться під кілометровим шаром льоду вглиб континенту, немає. Тому територія ділиться на сектори по меридіанам до географічного південного полюса. Можливо, в майбутньому щось і зміниться, і районування Антарктиди буде відбуватися по-іншому, з розрахунку на її рельєф або інші географічні ознаки. Чому ж мені важко назвати всю Антарктиду по-справжньому нічийною землею? У наш час Антарктида умовно поділена на дев'ять територій, на вісім з яких претендують сім країн світу. А тому раптом станеться таке, що договір про Антарктиду припинить свою дію, майже уся Антарктида буде зайнята. Вся, окрім трикутника між дев'яностим та сто п'ятдесятим градусом західної довготи. Цей нікому не потрібний шматок пирога зветься Земля Марі Берд. Договір про Антарктиду, підписаний в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, фактично зупиняє інші країни світу від захоплення Антарктиди та розробки тут ресурсів. Основні положення договору говорять про те, що Антарктида може використовуватися людством лише в мирних цілях. Забороняється зберігання та використання тут будь-якої зброї, створення військових баз, проведення експериментальних ядерних вибухів тощо. Материк нікому не належить, тут можна вести лише наукову діяльність. Як добре, що держави все ж таки на це погодилися. На цій мапі коричневим позначені ті держави, які висунули територіальні претензії на суверенітет Антарктиди, а помаранчевим – ті, які залишили за собою право на висунення таких претензій в майбутньому. А от на землю Марі Берд жодна країна світу прав не висунула. Це найбільший незатребуваний регіон Землі площею більше півтора мільйони квадратних кілометрів. Його назвали на честь дружини Річарда Берда, морського офіцера, що досліджував цю територію на початку ХХ століття. Через своє незручне географічне положення в наш час жодна країна не хотіла б володіти цією територією. Вона лежить в Західній Антарктиді, а береги омивають Тихий океан, тому до найближчих материків дуже далеко. Цей регіон віддалений навіть за антарктичними стандартами. Ну то й що, що ця територія далеко, можна було просто забронювати землю Марі Берд собі на майбутнє. Але ж деякі держави намагалися. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Японія висувала права на землю Марі Берд. Підставою для цього стала японська експедиція до Антарктики, що тривала два роки з тисяча дев'ятсот десятого. Досягнувши берегів материка в районі земель Марі Берд, керівник експедиції Сираси Нобу зробив висновок, що команда не готова до походу на Південний полюс. Однак цю територію офіційно оголосили японською. Після Другої світової війни, а я гадаю, ви знаєте, що Японія була на стороні зла, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був підписаний Сан-Франциський мирний договір між державами антигітлерівської коаліції та Японією. В ньому здебільшого говорилося про репарації.
Однак в другій статті зазначалася відмова Японії від будь-яких претензій на права чи інтереси стосовно Антарктиди. І неважливо, чи досліджували японці Антарктиду, чи ні. Після цього висунути свої претензії на землю Марі Берд готувалися США, проте просто не встигли оформити їх офіційно до підписання договору про Антарктику в п'ятдесят дев'ятому році. Якщо подивитися на територіальний поділ Антарктиди, то ви не побачите там США, а також не побачите там ес ер ес ер. Це дві держави, які забронювали собі можливість претендувати на будь-яку землю в майбутньому. ес ер ес ер ви тут не побачите зі зрозумілих причин, але ви знаєте, яка держава оголосила себе правонаступницею, тож Росія в майбутньому теж матиме право висувати претензію на території Антарктиди, якщо існуватиме і якщо її не змусять відмовитися від претензій, як колись змусили Японію. Отже, земля Марі Берд вільна від замахів з боку інших держав. Поки що. Але це не означає, що там немає науково-дослідних баз і ніколи не проводили досліджень. Найвідоміші станції цього сектору – американська континентальна Берд та радянська прибережна станція «Русская», що зараз належить ер еф. Обидві законсервовані та зараз не працюють. До речі, Росія пропонувала Україні орендувати цю станцію «Русская» після розвалу ес ер ес ер, але ми дочекалися кращого варіанту. Розповідаю про це у відео про Україну в Антарктиді, переходьте за підказкою. На землі Марі Берд постійно проводять дослідження кернів льоду, атмосфери, води в океані, щоб спрогнозувати глобальне підвищення рівня моря при таненні льодовиків Антарктиди. Але постійно діючих станцій наразі немає. Занадто важкі умови утримання тут команди цілий рік. Як ви розумієте, на рівні держав ця безкрайня льодова площа, куди дуже важко добиратися та важко вести будь-які роботи, всередині двадцятого століття попитом не користувалася. Проте ми не знаємо, як до неї будуть ставитися після завершення дії договору про Антарктику, яка, до речі, завершується через двадцять п'ять років, в дві тисячі сорок восьмому. І тоді договір доведеться або переглянути, або відмінити. Тому мені важко назвати Антарктиду на всі сто відсотків Terra Nullius, адже держави хочуть цих територій. Їх обмежує лише документ. Можливо, ви подумали, так з Антарктидою все зрозуміло. Це окремий південний материк з дуже важкими кліматичними умовами, але ж між державами вже точно не буде ось такої порожньої території. Поглянемо з вами на кордон між Суданом та Єгиптом. Цей шмат пустелі під назвою Бір-Тавіль як та людина, з якою ніхто не хоче дружити. Хотіли б дізнатися, за що йому така доля. Статус Terra Nullius ця земля набула через невідповідності кордонів між Єгиптом та Суданом, які переносили двічі на початку двадцятого століття, в результаті чого Бір-Тавіль не хоче собі ні Судан, ні Єгипет. Проблема криється в сусідньому трикутнику Халаїб. В той час, як Бір-Тавіль не потрібен нікому, Халаїб хочуть обидві країни. Подивіться на цей кордон. Чи не здається вам, що його малювали під лінійку? Фактично так воно і є. Цей кордон між Єгиптом та Суданом проведений рівно по двадцять другій паралелі.
Але що я мала на увазі, коли акцентувала на цей кордон? Зануримося з вами в історію. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття єгипетсько-британські відносини можна було назвати завуальованим протекторатом, адже саме британці приймали усі рішення за Єгипет. Тому коли в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Британія підписала угоду з Єгиптом про спільне управління Суданом і був проведений цей рівний кордон, імперія фактично керувала і однією, і іншою країною. Більша територія Халаїб відходила Єгипту, а Бір-Тавіль – Судану. Через три роки в Британській імперії з'явилася нова ідея щодо поділу цих держав. На територіях Бір-Тавіль та Халаїб жили племена. Плем'я Абабда, що проживали в Бір-Тавіль, мали зв'язок з Єгиптом, а плем'я Бежа в трикутнику Халаїб етнічно та культурно були ближчим до Судану. За цієї причини в тисяча дев'ятсот другому році Британія створює новий кордон, де Бір-Тавіль переходив до складу Єгипту, а Халаїб – до Судану. Через те, що обидві африканські держави не мали суверенітету і фактично контролювалися Британською імперією, дуже довго питання щодо кордонів не виникало, допоки Судан не отримав незалежність в п'ятдесят шостому році. Єгипет став незалежним раніше, в двадцять першому, проте конфліктувати з Британією, яка володіла Суданом, бажання не виникало. Отже, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Єгипет висуває претензії на трикутник Халаїб, а Судан нехай забирає Бір-Тавіль. Нічого складного, все так, як і була за договором тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Судан спирався на договір тисяча дев'ятсот другого року і не планував відступати. Проте Судан не відзначався політичною стабільністю і в державі спалахнула громадянська війна, чим скористався Єгипет. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році єгипетські військові взяли під контроль регіон Халаїб, окрім його найбільшого міста. А так як уряд Судану був заслабий для того, щоб загострювати конфлікт ще й з північним сусідом, вони вивели свої війська з регіону. Хоч фактично Халаїбський трикутник контролюється Єгиптом, більшість країн Західного світу підтримують договір від тисяча дев'ятсот другого року і вважають його територією Судану. Хоча його приналежність не визначена резолюціями ООН, і кожна держава світу окремо для себе вирішує, територією якої країни його вважати. Чи ви вже зрозуміли, чому більший трикутник бажаніший за Бір-Тавіль, окрім очевидного розміру? Дві тисячі квадратних кілометрів проти двадцяти тисяч. Халаїб розташований в родючій афротропічній зоні, має вихід до моря, значно м'якший клімат та певну кількість ресурсів. Запаси марганцю перевищують сімсот тисяч тонн, до того ж розвідані запаси нафти. В той же час Бір-Тавіль представляє собою цілковиту пустелю, де температури майже увесь рік вдень перевищують сорок градусів, а вночі можуть опуститися й до десяти. Колись ця територія мала джерело прісної води. Сама назва з арабської прикладається як криниця. Але коли в Єгипті побудували Асуанську греблю, джерело пересохло. Таким чином, якщо одна держава погоджується на Бір-Тавіль, то вона автоматично відмовляється від Халаїбського трикутника. Тому обидві жахаються від першого з надією колись офіційно оголосити Халаїб своїм. Чи це не чудовий спосіб заснувати своє королівство з нуля?
Сто відсотків знайдуться такі люди, які готові інвестувати в цю божевільну ідею. Проте все не так просто. Дійсно, знайшлися люди, які хотіли заснувати свою державу в Бір-Тавіль. На Бір-Тавіль в дві тисячі п'ятнадцятому році висунув претензії американець Джеремі Хітон, який хотів зробити свою маленьку доньку принцесою, створивши на цьому місці королівство Північний Судан. Та якийсь росіянин Дмитро Жихарєв, стверджуючи, що Хітон сфальсифікував фото, де встромляє прапор як символ влади в Бір-Тавіль. А от Жихарєв приїхав туди і зробив справжнє фото з прапором, і це тепер королівство Середзем'я. Хітон тролив Жихарєва, що той взагалі підняв прапор не свого королівства, а Росії, і взагалі нащо він з собою його привіз. Він хоче свою державу заснувати чи приєднати цей шмат пустелі до Росії. Але ж крім встановлення прапора, треба, щоб тебе ще визнали як окрему суверенну державу міжнародні організації, пройти легальні процедури, які можуть тривати не менше семи років, об'єднати людей, які готові інвестувати і допомагати дуже-дуже багато, щоб розвинути вашу новостворену державу. А жоден з них до цього етапу так і не дійшов. Ну, це точно не про Європу. Тут кожна стежечка, кожне деревце є бажаним. Спірні території так є, проте такі, щоб нікого не цікавили, та не може бути. Подумала я і знайшла інформацію про Горня Сига. Яким би дивним цей факт не здавався, але навіть в Європі є територія зі статусом Terra Nullius. На відміну від племен Бір-Тавіля, тут ніхто не живе. Однак ситуація дещо схожа з африканською. Невелика територія під назвою Горня Сига розташована між Сербією та Хорватією на західному березі Дунаю. Ця цікава назва означає верхній туф. Туф – це пориста гірська порода. І Сербія, і Хорватія претендують на декілька територій на східному березі, при цьому відмовляючись контролювати район Горня Сига. Чи зрозуміли ви по формі ось цих кишеньок, чому з'явилися проблеми з кордоном? Поки існувала Югославія, питання кордону не зачіпали, хоча говорити про нього почали ще в сорок сьомому році. Про цей участок зайшла мова в дев'яносто першому році, коли Югославія розпалась на шість держав. На сім, якщо ми визнаємо Косово, а Україна Косово поки що не визнає. Поглянемо з вами на розподіл територій по обидва береги Дунаю. Сербія вважає, що кордон між державами має бути природнім і проходити по тальвегу Дуная. Хорватія теж так вважає, але є одне але. Кордони мають проходити по руслу Дуная, яким воно було до дев'ятнадцятого століття. Ідея Хорватії полягає в тому, що так як раніше річка мала більш вигнуті меандри і хорватські муніципалітети, що тут зображені жовтим, були на західному березі Дуная, вони і зараз мають входити до складу Хорватії. В свою чергу деякі території, зафарбовані зеленим, були на східній стороні Дуная, і на них, виходить, ніхто не претендує. Краще віддайте Хорватії ось ці землі. Це дуже цікавий прецедент, адже русло ріки, яке змінилося через гідротехнічні роботи до кінця дев'ятнадцятого століття, фактично зменшило площу Хорватії.
Проте, якщо керуватися раціональним мисленням, то природні кордони в даному випадку є зручнішими. А Хорватія претендує на дуже дивні клаптики за Дунаєм. Території на східному березі фактично контролюються Сербією, але при цьому вважаються спірними, тоді як Горня Сига має контролюватися Хорватією, яка від того відмовляється. Загалом ситуація схожа з Бір-Тавілем, але клімат куди приємніший. Невже Горня Сига дійсно нікому не потрібна територія, на яку зовсім ніхто не звернув увагу? Загальна площа Горня Сиги становить сім квадратних кілометрів, але це не означає, що на цій території не може сформуватися суверенна держава, адже Ватикан та Монако ще менші. Скориставшись тим, що земля за документами нічийна і на неї не претендувала жодна приватна особа, Горня Сига зацікавився чеський активіст Віт Єдлічка. У дві тисячі п'ятнадцятому році на цій території проголосили вільну республіку Ліберленд, що теж вважається віртуальною державою. Вони підняли свій прапор, а кордони Ліберленду встановили навіть трохи далі від кордону Хорватії, щоб, борони Боже, не порушити сусідські закони. Тобто, фактично, територія Ліберленд навіть трохи менша за територію Горня Сиги. Вони створили свій сайт, де кожен може подати заявку на громадянство. Періодично скликаються державні заходи. У дві тисячі п'ятнадцятому році на такому заході були представлені перший тимчасовий уряд Ліберленду, міністр фінансів, закордонних справ, внутрішніх справ і юстиції та двох віце-президентів. Ліберленд відправляли заяви до різних міжнародних організацій для того, щоб їх визнали суверенною державою. Проте це окрема історія, якщо вам буде цікаво послухати про віртуальні держави та мікронації, обов'язково пишіть мені про це в коментарях, зроблю окреме відео. А на сьогодні це все. Загляньте до мене на канал, можливо, вам буде цікаво подивитися ось це.